31 серпня 2023 рік. Хочу зробити огляд такого пізньостиглого нектарину інжирного під назвою Платеріне-264. Йому ще пора, ще не пора, йому потрібно ще повисіти, аби розм'якнути. Але я думаю, що це в незалежності від того, скільки він пробуде, все ж таки такий міцний, щільний, транспортабельний комерційний сорт. Що можу про нього ще багато не розповім. Минулоріч він в мене набагато пізніше дозрівав. Ну, він зараз не дозрілий, але зрівняти минулорічну погоду і цьогорічну, там дуже велика різниця в теплі. <clears throat> Ну, що тут розказувати, зараз куштую. Ну, ще абсолютно не зрілий. Ще потрібно йому 2 тижні, це, напевне, точно, можливо, тиждень висіти. Але в мене цьогоріч лише один плід. На ділянці мене не буде, я просто не хотів, аби він впав і зігнив. Чуєте, який ще хрусткий. А м'якуш вже такий мармеладний. Кислоти 0. Дуже солодкий. Ну, його можна їсти і таким, і отримувати задоволення, хоча він ще абсолютно твердий. Потрібно подивитися, можливо, там, якщо ще один плід десь знайдеться в кроні, але я поки один бачив, то відзніму додаткове відео. Смак мені дуже сподобався. Це такі делікатеси, десертні сорти солодкі на кінець літа. Дякую за увагу. На огляді був Платеріне-264.